Вітаю всіх! На цьому відео я покажу, як швидко відкалібрувати NanoVNA-F версія два та налаштувати швиденько пресети для вимірювання різних антен та діапазонів. Так, буває так, що ми коли отримуємо NanoVNA, вона не показує незрозуміло що, тому щас, зараз ми її швиденько відкалібруємо. У нас є отакі е, насадки у NanoVNA, тобто відкрита, коробка замкнута і п'ятдесят Ом нагрузка. Так, і у нас отакий ще канатик. Так, що робимо? Швиденько калібруємо. По замовчуванню вона з заводу йде п'ятдесят до дев'ятисот мегагерц, п'ятдесят кілогерц до дев'ятисот мегагерц. Будемо так і калібрувати, наприклад. Хоча ми можемо вже змінити конфігурацію, але будемо калібрувати так. І так, нажимаємо Reset, Calibrate. Е, значить, перший Open відкритий. Ось він з відкритим. Тобто нажимаємо Open. Є. Тепер Short. Наступний йде Short, коротко замкнутий. Все, накрутили. Short, пішов short. І load, третій, нагрузка. Це якраз це є нагрузка п'ятдесят, п'ятдесят Ом. Накрутили п'ятдесят Ом, load. Є. І тепер е, кабель. Просить кабель true. Тобто замикаємо сюди, накручуємо кабель такий і накручуємо сюди. Поїхали. Нажимаємо True. Все. Тепер, коли ми нажмемо Done, і воно пропонує зразу е, з, е, зберегти до якогось банку. От у нас Save нуль. Наприклад, збережемо сюди. Все. Ось воно у нас по замовченню. Дивіться, зразу графік став гарненький, такий, як треба. Так. Тепер, наприклад, нам потрібно вимірювати антенну, наприклад, діапазона V H F, тобто там сто тридцять шість до ста сімдесяти чотирьох мегагерц. Що ми робимо? Значить, нам, по-перше, треба е, виключити, е, вимкнути всі е, зайві лучі, які тут йдуть, щоб вони нам не заважали. Нам, наприклад, треба вимірювати К С В. Що ми беремо? Наприклад, заходимо сюди. Так, дисплей.
Trace, трасировку і вимикаємо зайве. Так, trace сюди, наприклад, вимикнули оцю. І trace сюди вимикнули оцю. Так, що тепер робимо? Так, заходимо trace, от зараз все вимикнули. Оставляємо, залишаємо зелену і жовту, наприклад. Так, значить, перемикаємо trace жовтий back. Це у нас формат, що беремо? S V R. Нашу любу. І формат, наприклад, trace переключаємо сюди. Trace два у нас буде формат, що там, наприклад, да, Сміта. От, все, залишаємо. Так, тепер стимулус ставимо старт, наприклад, сто тридцять п'ять мегагерц, стоп сто вісімдесят, сто вісімдесят мегагерц. От, сто тридцять п'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят. Так, тепер, щоб зберегти нам ці вимірювання, <clears throat> наприклад, що беремо? Що ми робимо? Знову калібруємо. Значить, що беремо? Заходимо cal. Так, сто тридцять п'ять, сто вісімдесят і два лучі. Значить, Сміта і S V R. К С В у нас стоїть. Так. От, на цьому, до речі, на цьому приборі він більш-менш набагато кращий, чим звичайна NanoVNA H. От, я ставлю ще такий момент, ставлю в дисплеї є таке позначення Scale. Тобто завжди воно по замовчуванню стоїть єдиничка, от, але щоб то, тільки отут треба на переключитися trace, trace сюди. Формат, так, scale і поставимо одиничку. Тут по замовчуванню завжди S V R показує один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. А щоб воно більш точніше нам показувало, що робимо? Значить, переключились на, жовт, на жовтий луч. От, беремо scale і ставимо нуль точка п'ять. Він так, як для мене, то точніше показує. Тобто один, один, п'ять, два, нуль і так далі. Так, поїхали, наприклад. <clears throat> Що ми робимо? Тепер, от нам, наприклад, треба от таку антенну поміряти, щоб ми швиденько могли, коли нам треба антенна V H F, ізміряти її. Значить, що ми робимо? Заходимо. Той самий, значить, Calibrate, Reset, Calibrate. І знову на, на, ті ж самі виконуємо дії. Так, Open, накрутили Open. Є. Є. Open. Поїхали. Shot.
Short. І нагрузку. Навантаження, скажімо так. Так. Все. І тепер коротко замкнутим. Замикаємо, верніш, кабелем перший і другий порти. Так. Нажимаємо True і Done. І тепер у нас є от банки пам'яті. Наприклад, хочемо запам'ятати в перший Save один. Тепер дивіться, що у нас виходить. Так, відключаємо провід. Тепер, коли ми вимикнемо, виключаємо і включаємо заново. От, вона у нас по замовченню стоїть сто тридцять п'ять сто вісімдесят на останньому там, де ми її. От, якщо треба нам визвати перша, ну, як вона йшла з завода, ми сюди перемикаємо, і вон всі у нас лучі, всі на місці, все стоять. Якщо треба там швиденько, наприклад, е- перемикнутися на V H F, от, ми сюди, сто тридцять п'ять сто вісімдесят, і все сразу воно перемикається. І потім, по, як ми тільки її вмикнемо, воно нам сразу S V R і Сміта показує. Так, тепер покажу на прикладі, наприклад, на прикладі Саткома, антени на Сатком, як таке ж саме зробити тільки з кілько, з кількома маркерами. Так, що ми робимо? Дивіться. Теж виставляємо, наприклад, пусть у нас така діаграма буде, то есть Сміта і S V R залишаємо. Значить, що беремо? Стимулус, значить, старт двісті сорок, наприклад, герц, ну і стоп триста двадцять. триста двадцять мегагерц. Тепер у нас є один маркер на двісті сорок. Я хочу, наприклад, щоб він був двісті п'ятдесят п'ять. Переключаємо на двісті п'ятдесят п'ять, наприклад, от там, а де, чи де він там буде, ну, хай буде от, двісті п'ятдесят п'ять двісті, хай буде так. Тепер, back, заходимо, маркер, select, маркер два, перемикаємо. Ставимо, наприклад, який там нам хочеться, він, щоб був.
Маркер два ми ставимо, наприклад, там двісті, хай буде двісті вісімдесят. У нас ес ве ер буде міряти. Це я нагадую, що ми робимо на жовтому лучі все. Так, тепер заходимо, маркер третій. Наприклад, двісті дев'яносто п'ять хай буде. Така частота якраз двісті дев'яносто п'ять. Хоча, наприклад, давайте так зробимо. Тут буде хай триста п'ять. Маркер два ми поставимо двісті дев'яносто п'ять. Давайте маркер два. Поставимо е, двісті дев'яносто п'ять. Хай отут от якраз така нам діапазон, який треба. От двісті дев'яносто шість, двісті дев'яносто п'ять, двісті хай буде. І четвертий маркер, що ми робимо, ставимо, наприклад, триста десять хай буде. От, триста десять. Е, значить, що ми ставимо? триста десять, якраз там така частота. От триста десять, можна триста десять, ну, як, як, кому як більше подобається. Значить, все, поставили. Тепер, що ми робимо? Заходимо back, back, calibrate, знову calibrate, reset, calibrate, збросили. І тепер називаємо calibrate. І знову, що ми робимо? Open. Відкритий. Одягнули. Open. Все є. Short. Те ж саме. Short. Нагрузка. Навантаження. Наші любі п'ятдесят омів. Є навантаження. І перемикаємо. True. Перемикаємо вхід порт один і порт два, верніше. Перемикаємо. Так, перемикнули. О, у нас от так от тут получилося. І true. Тепер нажимаємо Done. І, наприклад, з, з, нажимаємо Save два. Все, зберегли, Save два. Тепер, я розумію, що тут трошки я не так зробив, як треба, але я, наприклад, зараз буду підмикати сюди, підключати антенну саткомівську, наприклад. От у мене саткомівська антена.
От, от, вона сразу йшла. Тобто я на цей е, роз'єм повинен бути, поставити перехідник і теж калібрувати отак от. Тобто відкритий, потім закритий, звісно, і нагрузку, і потім отак от ще це перемикнути. Але ну тут поки так, для ознайомлення зробив так. Тобто, дивіться, все, у нас з графіками все чудово, все гарненько, все накручую. Тобто, бачите, сразу як надів, появилась додаткова ємкість. От, так. І от тепер підключаємо саткомівську антенну і дивимось. Ну, от така у нас антена, наприклад. От, все. Бачимо Сміта, бачимо С В Р. І тут бачимо показники К С В, значить, на триста одинадцять один і три, на триста п'ять один і три, на двісті дев'яносто п'ять один і шістнадцять і там на двісті п'ятдесят п'ять один і дев'ять два. Ну, там нормально на прийомі. Тобто, от ми маємо таку на, на саткомівську антенну. Тепер, наприклад, якщо ми підключимо там іншу якусь антенну, що ми робимо? Так, ну і сюди заходимо Recall. Що там нам треба? Наприклад, от сюди, от сто тридцять п'ять сто вісімдесят. Ну, от бачимо, да, звісно, от у нас тут от, от є трошки от тут невеличкий, от, ага, ну, такий, скажімо так, вона тут не, антенна не, <clears throat> не для цього діапазону, але так. Ну, от. Також у мене, от, наприклад, вже є е, реколи, там, які в мене реколи є, сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, п'ятдесят три, від п'ятдесяти до трьох. От. Ну, я тут все повмикав, от, щоб було отак от, от воно, звісно, тут. Це точно так, точно також можна калібрувати. А от зараз, наприклад, треба от сатком міряти там антенну. От, нажимаємо сюди. Так, також можна для антен П М Р і так далі. От. Все. Тобто, якщо я зараз уже виключу і включу, от, звісно, то воно мені зразу вмикнеться туди, куди треба. Тобто, все. Я вмикнув, все, включив. Воно зразу мені тут. Я можу на ходу, звісно, поміняти зараз маркери, тобто переключити, який мені потрібен маркер. Надо маркер мені там частоту. Також я можу таке ж саме зробити, наприклад, для антени П М Р. Там поставити тут, наприклад, чотириста сорок, тут чотириста п'ятдесят, чотири маркера поставив, відкалібрував. В Recall це все зберіг і все. Тобто, тобто нажав Save і все. Тобто, якщо я зараз нажму отак, от знову, мене він прийде от в такий от. Тобто я зараз, якщо зніму це, все, оп, у мене, у мене графіки стали такі, як треба. Все чотенько, все красиво. Ну, якось отак от. от. Так що отак от робляться пресети для NanoVNA. Всім дякую за увагу.